Вітаю вас, шановні глядачі! Почали процес встановлення цих нових гарних дверей металопластикових. Спочатку зняли цю лиштву, ми знімали тут, і з того боку. Ну і тут стінка така сама солом'яна глиняна, як ми прибирали у вітальні. І солома розташована отак. Тобто ти її ніяк погано її знімати, тільки отак послойно зрубувати. Для цього треба убрати цю пере... перетинку. І будемо її зараз розпилювати. Бо що двері наші оце аж поки будуть. Оце ми відмітили тут. А тут ми ще вкладемо дубовий брус над дверима, щоб їх не давило глиною цією металопластикою, щоб не деформувалося. І оце починаємо пиляти. Після того, як зробили дверний отвір на потрібну висоту і прибрали все будівельне сміття, виготовляємо нову перетинку з дуба для того, щоб запобігти тиску солом'яної стіни на самі металопластикові двері.
Коментуй.
Вот сделал Сашенька такой дубовый верх от дверка под солому.
І нарешті двері встановлені. Сам процес не знімали, бо була потрібна робота двох людей, і тому були руки зайняті, і вже бачите підсумок. Оце встановили двері, виставили їх по рівню, і зараз будемо запінювати навколо. Відкриваються, закриваються. Ну, тоді петельки попередньо відрегулювали. І тоді вже як остаточно вони закріпляться двері, то петельки ще підрегулюємо. І розповімо вам, як треба регулювати такі двері з такими петлями вхідними. Завершили встановлення металопластикових дверей міжкімнатних. Запенили вокруг уже все і відрегулювали петлі. Трошки прийшлось підрегулювати, щоб закривались вони гарненько. Отак. Приблизно. Як регулюються петлі? Петлі регулюються наступним чином. Оцей винтик з різьбою іде у нас під ключик на п'ять, під шестигранник на п'ять. І коли ви його обертаєте по годинниковій стрільці, то петля притягується сюди ближче. Двері, ну, тобто двері притягуються ближче до рами. Отут уменьшується зазор.
От. А коли відпускаєте, то тут зазор збільшується і двері відносно рами йдуть сюди. Оце як вам треба трохи двері розвернути, отак, перекосити, що там десь щось не входить або вверху, або внизу, або по боках, то цим винтом ви регулюєте і притягуєте ці, ну, ми трошки притягували сюди і трошки відпускали на нижній петлі. Треба виставляти, якщо двері виставлені правильно, щоб оцей розмір тут або тут і внизу був однаковий. Тоді все у вас вірно, і рама стоїть, і двері. Далі тут є регулювання знизу. Тут під шестигранник, мабуть, теж п'ятерка. Да. Ну, тут нам не довелось нічого регулювати. Да, це п'ятерка. Це він двері на петлі піднімав вверх і вниз. Оцей. І оце регулювання ще є. Тут стоїть ексцентрик. Тут шестигранник шестерка. І, і коли ви регулюєте, воно двері притиска до е, рами, ну, до уплотнення. Ексцентрик провертається і трошки ще й в цьому направленні, як я бачу, воно йде. Ось такі регулювання. Ну, щоб це регулювати, треба петлю відкрити. А ми зараз будемо її закривати. І покажу, як це робиться. А відкривати же навпаки. А тут вона на полосках отак заїжджа. І регулювання вона відкрита. Сюди ставиться заглушечка отака. От. Отака. Звідси. А зверху ставиться отака заглушечка. І щоб вставити оцю заглушечку, оцю, треба, щоб виїмки на самій петлі співпали з виїмками на ексцентрику. І тоді заглушечка вставиться. Тут от чотири рисочки на петлі. О. Тугенько йде з першого разу. О, все, ну, приблизно туди. І ця кришечка, щоб вона не сповзла, оця, закріпляється з іншого боку от таким гвинтиком. Отут. І тут шестигранник на два. О, треба його вкрутити. І тоді кришечка не буде спадати. А як треба відрегулювати, то треба розібрати навпаки. Не дуже тут удобно, можна більше двері відкрити. Буде вдобніше. І тепер кришечка зафіксується і не з'їде нікуди.
Ну і все. І так всі петельки три. Двері ми собі обрали стекло у підлогу і з алюмінієвим порогом низьким. Це щоб не перекидати на старості років ногу через високий поріг. Ну, під поріг зробили там, купили ущільнювач, нас е, приклеїли. Ну і тут ще можна оцю щілину, як є, вона засиліконить, щоб не дуло. Ну, у нас двері міжкімнатні, це приміщення не дуже холодне. То можна і так. Ну, на наступному етапі ми підемо у кухню працювати, бо там вже все підсохло і можна робити підлогу. А сюди вже повернемося робити откоси, як буде час. І настільки все стало тут щільно, що оце двері отак закриваються легко. А якщо закрити ці двері вхідні, створюється вакуум. От бачите, зараз от буду закривати от двері. О. Аж ці гуляють. А тепер вони так толчком не закриються, бо воздух не встигав витіснятися. Бачите, треба трохи придавлювати. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Зустрінемося вже на кухні. Всього найкращого, шановні глядачі.